Нормально.
О, сетап в них, я так скажу, специфічний.
Угу.
О, пацани, це трошки жопа.
Та тут... Та то всюди було потно.
Це саме потно, походу, буде.
Напевно, що в них тяжі.
Угу.
Так. Давайте так.
Сірий, світи колію.
Я посвічу колію, але ви обережно, пацани. Проїжджайте, навіть не зупиняйтесь. Єдине, що поверніть башню.
Навпаки, давайте зупинимося.
Ні-ні, зупинятися не можна, бо вони зразу будуть, напевно, зацілені. Т сто п'ятдесят він трошки швидший, ніж ка ве два. А крім того, ще по вас дасть дві плюхи і, блін. Що ми після того будемо робити, якщо ми будемо програвати по ХП? Я то просвічу, але ви проїжджайте. Давай назад. До червоної лінії. Максим то саме. Я попробую тут.
Забий, давай попробуємо роздати через колію.
Та не можна пробувати то, що ви можете отримати.
Треба висадити.
Але можемо і роздати.
Але скоріше, що получу, Макс, то я теж проти цієї ідеї.
Проїхали.
Вона така собі.
Поїхали.
Все, я приїхав, Макс теж.
Максим, їдь вперед!
Вій вперед, вій вперед.
Не це, не треба мені нерви випробовувати.
Їдемо на наше місце.
Ти взяв і зупинився посеред, посеред тої колії. Їдемо в наше місце. Я попробую верх про-, прочекати. Потім... Так, наверх ніхто не буде заїжджати.
Та ні, у нас увенів нема.
А станете на низу, щоб вас не можна було прострелити. Ставайте вниз під е, цю бійницю нижню. Один. А один ставайте за цю велику насип. Та, Максим, та Назар, вставай в той. Туди. Потім ти, Максим, чекаєш оцей виїзд. Ні-ні, вставай, е, вставай за будиночок тут. Той будиночок, що... А, щоб тобі не... Ну, можеш так. О, і за ціль виїзд, так, куди ти зараз дивишся. І все, стій, не, не рухайся навіть. Все, стоїмо, чекаємо. Хоч би вони заїхали на захват. <clears throat>
Динамічний геймплей.
Нічого, так має бути. Готуємося. Все, стоїмо, чекаємо. Навіть не все прочекають, приїдуть сюди.
Я думаю, через зйомку буду поїхали.
Угу.
Ну так, Ромі просвітив там.
Логіка.
Певно, все, і вони їдуть, але треба, щоб не стало на захват.
Це сто п'ятдесят дві, дві плюхи наші практично може зловити. Якщо нам повезе, то, то він може це.
Ага.
Не, Андрій, тихо, бо ми граємо. Ну, опусти або вийди до неї.
Там такі звуки, як в Максима з котом.
Максима кота нема. <laughs>
В Богдана є.
Макс бот.
А, о, боже.
Такі самі звуки.
Пацани, та ми, хер, а ну заїдь сюди. На оцей насип, той, що коло мене, за яким я заник.
Ні, його... Він там все це, він там світить назад.
А хто він? Він твій сліпик, овод?
Та я знаю, але все одно він може щось побачити, якщо вони будуть їхати.
Ой. <clears throat>
Чекаємо, чекаємо. Вони мають, коли буде дві хвилини до кінця, стати на захват. Слухайте, чи може щось десь ламається.
Ну, взагалі не, не підключений до ігри.
А, ну да, ти що, зовсім звуків не чуєш?
Ні. Я ж на телефоні.
Ти що, не кіберспортсмен чи що?
Я тільки, я, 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 я тільки вас чую.
Понятно. Так понятно, чому програємо.
Мені почули, що тебе просвітили?
Що?
Мені здається, що тебе просвітили?
Мене?
Чи чую твою лампу?
Ні. Максим, в тебе є лампочка чи ні?
Мгм.
Понятно.
Нормально.
Може пробуємо їхати?
Ні-ні-ні, ми, ми стоїмо. Не може бути за любим кутом.
А, а ми можемо типу до, до кінця до бою почекати.
Ладно, все, ні, в натурі їдемо. То вже, блін, то вже нема чого чекати.
Чекай, пацани, почекайте. От сорок секунд пройде.
І що?
Поїдемо.
Поки ми доїдемо, поки ми раз стрільнемо, поки ми відкадешнимося.
Ну, ти нам в натурі, ти нам не лишаєш просто шанс нормально поіграти, виходить.
Добре, давайте, заїжджайте от сюди.
Ні, ні, знаєш, що я все-таки подумав, просто тоді нас не заберуть, дві хвилини мало часу, щоб нас всіх забрати, знаєш. А ми можемо.
Так, тут не можна переграти бій.
У нас можна.
Все, давайте, їдьте. Ні, тут не можна, тут
Можна.
Можна.
вилітає зразу.
Ні.
Ні, тут є цей перегров.
Сергій, ти скільки вже граєш, до сих пір не знаєш, що тут є перегров?
Наскільки не знаєш, нас
Та нема тут переігру.
Є.
є.
Так пише, що вилітає команда.
Влітай з плей з цього, з, з відбору.
Група. Вот він де. Макс, быстро.
Я не успію.
Зможете?
Красава.
Красавчики. Ага, він там. Все, назад, Максим, відкатуй.
Сядь.
Зараз я буду його майнити.
Назар, попробуй дати по сто п'ятдесят. Максим, ти що? Ти вже не...
Я його я не бачу.
Так, я, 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 я хочу, типу, вимити, що він на мені в мене вистрілив. Я вистрілив!
Він мене вистрілив. <laughs> Давай, стріляй.
Ти дурак, старий.
Виходьте на нього і пробуйте забрати.
Ви щоб тебе не забрав ка ве два.
Добре.
Азік, виїжджай зліва.
Там КВшка.
Вот він де. КВ два. Давай, Макс.
Від... Назад від'їжджайте, назад.
Ні, нема що назад від'їжджати. ка ве два, ка ве два боїться.
Так, дивіться, чекайте тут, приймайте, приймайте.
Да. Об'їжджай, да, да, да. Об'їжджай його.
Зараз я... Я об'їду їх. Але приймайте їх. І ще зацільте. І див... кажіть мені, куди дивиться ка ве два?
Макс, давай Т сто п'ятдесят, давай Т сто п'ятдесят винесем. Чуєш, ти може, ти вже перезарядився?
Вже о тепер.
Нормально.
Блін, не стало.
Ну йому лишили сто два хп.
Сірий, ви не, не вхапни від цього.
Добре.
Він на тебе націлений.
Під'їжджай, їдьте назад.
Макс, сто п'ятдесят.
І толку. Назік не зараз ка ве два забере.
Скільки секунд ще?
Не забрав!
Т сто п'ятдесят можете забрати?
Я заберу.
Забери.
Красавчик. КВ два на КД. Танканіть хтось його. Вийти, просто вийти і танканіть.
Добре.
Чуєш, Назар, закрий мене.
Пацани, тридцять дев'ять. Давай, давай, давай.
Танканіть просто його.
Назік.
Виїжджайте, виїжджайте. Просто виїжджайте. тридцять дві секунди, виїжджайте на нього.
Назік. Ні, чекай, ні, Назік. Ні, Назік, чекай, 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 Назік.
Швидше виїжджайте, тридцять секунд.
Ні, Назік, чекай.
Двоє виїжджайте.
Виїжджай, Назік, виїжджай.
Давайте. Все, забирай його.
Добре.
Красава.
Супер катка, пацани, вообще. Фух. Потно було. В нього, пацани, в нього дві зірки на стволі.
Чуть по часу не програли.
Ну, час.
Валь, добре, що Сірий, що ми поїхали на тридцять секунд швидше.
В натурі добре, бо якраз ці двадцять-тридцять секунд нас спасли дуже.
Ну так от іменно, у мене якраз ка де було, того я казав, що почекати.
Нормально, нормально.